Що вам давати, кажіть?
Е, Нам чіпси.
тридцять п'ять все, тільки чіпси?
Е, ні, і ще, будь ласка, е, Тімі дві пачечки.
Так, плюс сорок.
Так, все.
Все, картку чи готівку у вас оплата буде?
Так, картка.
Картку. А, зачекайте, я незвичайний продавець, я вам пропоную перевірити вашу вдачу. А, дивіться, в мене є отаке колесо фортуни, і ви можете його покрутити і дізнатися, чи вдачлива ви людина чи ні. Нехай прибуде з вами вдача. Давайте. Вау! п'ятсот гривень! Я вас вітаю. Ви взяли продуктів на сімдесят п'ять, забрали с- п'ятсот, то можете ще на чотириста двадцять п'ять гривень взяти продуктів.
Е, давайте нам тортиків, мабуть, так.
Просто так. Оцю?
Молочка, два пакети.
Зараз, зараз, так. За два пакета буде сто гривень. сто шістдесят п'ять у вас ще є.
Ось цю ковбасочку за сімдесят курячу.
Ковбаску якусь давайте. Мінус сімдесят, дев'яносто п'ять гривень ще у вас є.
Давайте ще чіпсиків.
Мінус шістдесят чотири, тридцять одна ще у вас є. Скітлз на за тридцять, хочете?
Давайте.
Гривню ви мені пробачите?
Конечно.
Пробачте, супер. Е, все забирайте, це ваше. І гарного дня.
Дякую.
І сарафанне радіо. Знаєте, що таке?
Сарафанне рано, звичайно.
Підіть, розкажіть всім.
Добре. Дякую.
Зможете все забрати?
Конечно. Вам дякую за вашу справу.
До побачення. Всього найкращого.